Депутати обговорили програму соціального захисту окремих категорій громадян та фінансової підтримки громадських організацій, ветеранів та осіб з інвалідністю інших установ та закладів Шосткинської міської територіальної громади на 2024-2028 роки. Зокрема, депутат міськради Микола Трофимець торкнувся теми коштів на допомогу у лікуванні.
В положенні про виділення коштів на лікування є недоліки, і їх треба усунути. Ми запропонували виключити перший пункт цього положення – виділення на довготривалі хвороби до 10 тисяч. В цю категорію входять і ті люди, які приносять просто довідки, які отримують по 300-500 гривень. Я вважаю, що ця комісія повинна допомагати тим людям, які потребують дійсно значної допомоги, а не просто роздавати кошти, аби роздавати.
Народна обраниця Тетяна Тупікова зауважила, що під час депутатських комісій виникли питання стосовно фінансування безкоштовних рецептів на ліки.
Треба 2,4 мільйони залишити. Багато міст, які взагалі не фінансують це питання. А 2,4 мільйони треба чесно розподіляти між всіма закладами різних видів фінансування.
З думкою Тетяни Тупікової погодилась її колега по депутатському корпусу та лікар Анна Каплієва.
Повністю погоджуюся з Тетяною Борисівною, ми дуже багато дискутували з цього приводу, що треба збільшувати цю суму, але якщо навіть не збільшувати, то пропорційність має відповідати кількості декларантів, тому що ми маємо об'єктивні цифри, скільки декларантів обслуговується в якому закладі. І це має бути пропорційна система. І тоді не буде питання, що якимось пацієнтам до кінця місяця не вистачає коштів для того, щоб отримати рецепт необхідний.
А 10 мільйонів, які були надані на хронічне захворювання, це є програма охорони здоров'я, і цей пункт треба змінити. Я вважаю, що треба написати, що на стани, які потребують невідкладної допомоги, терміном не більш 2 місяців. Тобто це острі операції, острі стани, онкологія і так далі.
Тетяна Тупікова зауважила, що, можливо, необхідно припинити надавати фінансову допомогу на лікування хронічних захворювань.
Хронічні захворювання виключити зовсім. По 500 гривень ми розуміємо, що це не рішає проблему здоров'я, виключити.
Народна обраниця Світлана Субтельна наголосила, що отримувати фінансову допомогу з міського бюджету на лікування повинні й внутрішньо переміщені особи.
Прошу врахувати те, що у нас стільки зараз з міста приїхала ВПО, і це люди також мають захворювання. І я думаю, що цю суму ми ще будемо Збільшувати, тому що ми не можемо людям, які приїхали до нас, не допомагати. Тому я прошу це ВПО також врахувати.
Своєю чергою Ольга Ткаченко зауважила, якщо внести запропоновані правки, то чимало шосткинських бійців, які зазнали поранень, залишаться без матеріальної допомоги.
Якщо ми пропишемо програму з таким формулюванням, то наші військові поранені хлопці, які не потребують операції, а приїхали після госпіталів на реабілітацію до міста і отримують у цей період по 700-800 гривень на місяць від державного бюджету, від Міністерства оборони, залишаться без нашої допомоги. Тому давайте подумаємо над цим питанням. Чи операція, чи реабілітація хлопців, яких у нас доволі дуже багато.
За словами Анни Пилипейко, бюджетних коштів на лікування вистачає тільки до середини місяця, тобто інші 15 днів немає змоги надавати фінансову допомогу тим, хто цього потребує.
Цих коштів вистачає буквально до 15 числа кожного місяця. І вже після 15-го люди приходять, а кошти вже закінчилися. Тому цих коштів їх взагалі недостатньо для надання безкоштовно хворим, а особливо дітям і з дуже важкими захворюваннями. Або це треба набагато більше додати цих коштів, враховуючи всі вразливі категорії, і ще, можливо, звернутися до головних лікарів лікарень, щоб більш виважено писали рецепти на безкоштовні ліки.
Анна Каплієва зауважила, що існує перелік категорій громадян, які мають право на отримання безкоштовних рецептів на ліки, затверджений постановою Кабміну.
Виписка рецептів відбувається згідно плану лікування. І сказати лікарям, щоб більш виважено вони виписували рецепти, я думаю, що на сьогоднішній день кожен лікар дуже виважено підходить до цього питання, вважаючи на час.
Міський голова Микола Нога своєю чергою зауважив, що вносити зміни та пропозиції, які стосуються фінансів, потрібно виважено, адже відтепер податок на дохід фізичних осіб військових від місцевих громад йдуть до державного бюджету, тому шосткинський бюджет зменшився на третину.
Її треба осмислити, запросити головних лікарів, подумати 10 разів і чого-то поміняти. Повинні з вами розуміти, що у нас у бюджеті зменшення на 300 мільйонів. Тому якесь збільшення чого-то ми нічого не збільшимо. Якщо ми збільшимо, то ми дійдемо до ситуації, не буде виплачуватись медикам і не буде виплачуватися освітянам і так далі.
Міський голова запропонував переглянути систему надання матеріальної допомоги на лікування з урахуванням ситуації обмежених фінансів у бюджеті громади.
Давайте зберемося активних, особливо хто працює в галузі охорони здоров'я, давайте сядемо і по-новому розглянемо всю цю систему. Її треба осмислити, запросити головних лікарів, подумати 10 разів і чого-то поміняти. Не в сторону увеличення, а в сторону раціонального використання, ну, навіть не раціонально, мінімальної допомоги остро нуждаючимся, отак, якщо можна сказати.
Розпочати обговорювати питання фінансової допомоги на лікування депутати планують вже з січня.